Морський вовк. Джек Лондон. Читає Людмила Лавренюк. Розділ двадцять перший. Досаду від того, що ми з Мод Бустер забули про нього під час своєї розмови за столом, Вовкові Ларсенові треба було на комусь зірвати, і жертвою став Томас Магріч. Він так і не міняв ані своїх звичок, ані своєї сорочки, хоч і запевняв, що цю останню часом пере. Вигляд сорочки не підтверджував цього, і взагалі бруднюща плита, каструлі та сковороди не свідчили за його охайність. «Я тебе попереджував», – сказав йому Вовк Ларсен, – «діставай же те, що заробив». Обличчя Магріджеве видимо зблідло навіть крізь шар сажі, а коли Вовк Ларсен звелів двом матросам принести линву, нещасний кок, немов знавіснілий, вискочив з камбуза і, петляючи, чкурнув по палубі. За ним, регочучи, гнались матроси. Для них не було кращої розваги, як скупати його за бортом. Бо в кубрик він подавав найгидкіше на світі варево. Погода була сприятлива, привид мав хід не більше як три милі за годину, і море не дуже хвилювало. Але Магрічеві чогось зовсім не кортіло купатися. Можливо, він бачив раніше, як за бортом тягали інших. До того ж і вода ще була страшенно холодна, а міцним здоров'ям він не міг похвалитися. Як звичайно, підвахтові мисливці висипали на палубу подивитися на чудасію. Магріч у панічному страхові перед водою виявив таку спритність і прудкість, що ми дивом дивувалися. Загнаний у куток між камбузом і ютом, він плигнув, наче кіт, на дах рубки і побіг до корми. Матроси кинулися навперейми. Тоді він звернув назад, побіг по рубці, перескочив на камбуз і стрибнув на палубу. Далі він помчав на бак, а весляр Гаррісон слідом за ним. Гаррісон уже наздоганяв кока, як раптом той підскочив, схопився за снасть, підтягсь і повис на руках, дригаючись ногами. Гаррісона, що підбіг до нього, він ударив підборами під здухвину, так що той зойкнув, скрутився і впав на палубу. Все скоїлося за одну мить. Під оплески й регіт мисливців, що вітали його геройство, Магріч коло фок-щогли вивернувся від половини своїх переслідувачів і побіг назад, петляючи поміж рештою, наче нападник на футбольному полі. Він подавсь просто до юта і по юті до корми. Біг він так швидко, що, звертаючи за рубку, послизнувся й упав. Біля штурвала стояв Нільсон, і кок ненароком збив його з ніг. Обидва вони впали разом, але підхопився лише Магріч. На дивовижу, хирлявець кок лишився цілісінький, а дебелий матрос переломив собі ногу. До штурвала став Парсонс, і погоня почалася знову. В непритямі від страху Магріч гасав по всій палубі, а матроси ганялися за ним і кричали: «Держи його! Держи!» Мисливці аж захлиналися з реготу та підбадьорювали кока. Біля переднього люка троє нагнало Магріча, але він прослизнув між ними, наче в'юн. Заюшаною пикою в подертій на канцур'я сорочці, що наробила йому такої біди, стрибнув він на грот ванти й поліз угору, вище й вище, спершу по вантах, далі просто по стензі, аж на самий вершок щогли.
Кілька матросів подерлися за ним до салінга. Там вони спинилися, і тільки двоє з них, Уфті-Уфті і Блек Летімерів стерник, полізли далі по тонких сталевих штагах, підтягуючись на самих руках. То була небезпечна річ, бо, висячи на руках на висоті сто футів з гаком над палубою, вони не могли захищатись від Магрічевих ніг, а той брикався, як шалений, аж поки Уфті-Уфті, повиснувши на одній руці, другою схопив Кока за ногу, в ту саму хвилину Блек схопив його за другу ногу, всі троє сплелися в один клубок і, борюкаючись, посунули донизу, поки нарешті впали на руки тим, що чекали на салінгу. Повітряна баталія скінчилася. Томаса Магріча стягли вниз на палубу. Він верещав і щось белькотів. На губах йому виступила кривава піна. Вовк Ларсен зробив зашморг на кінці линви і підвів його Кокові під пахви. Тоді його віднесли на корму і кинули в море. На сорок, п'ятдесят, шістдесят футів розмотувалась линва, аж поки Вовк Ларсен гукнув «Годі!». Уфті-Уфті намотав линву на кнехти, і вона зразу ж натяглася. Привид гойднувся. Корма задерлась, і Кок виринув. Жаль брав, дивлячись на нього. Хоч він не міг утопитись і був живучий, як кіт, але він терпів усі муки справжнього потопельника. Привид плив поволі, і коли корму підіймало на хвилі, бідолаху викидало нагору, а він міг утопити повітря. Та потім судно видиралося на нову хвилю, корма знову падала, трос попускався, і Кок пірнав у воду з головою. Я зовсім забув про існування Мод Бустер і згадав про неї тільки тоді, коли вона легкою ступою підійшла до мене. Я здригнувся з несподіванки. Це вона вперше була на палубі відтоді, як опинилась на судні. Команда враз притихла. «Чого це тут так весело?» – запитала вона. «Запитайте капітана Ларсена», – відповів я спокійно й холодно, хоч усередині в мене аж кипіло від думки, що вона побачить оце звірство. Вона послухалась моєї поради і вже повернулась, щоб піти до Вовка Ларсена, коли її погляд спинився на Уфті-Уфті, що стояв просто перед нею і, зграбно зігнувшись, тримав кінець линви. «Ви вудите рибу?» – спитала вона його. Уфті не відповів, його очі, що напружено впинались у воду за кормою, раптом побільшали. «Акула, сер!» – закричав він. «Тягніть, мерщій, усі до линви!» – гукнув Вовк Ларсен і кинувся перший туди, випередивши всіх. Магріч, почувши юнаків вигук, закричав, як на пуп. Я побачив чорний плавець, що, розтинаючи воду, летів за Коком швидше, аніж ми тягли його до шхуни. У нас і в акули були однакові шанси. Все вирішували частки секунди. Коли Магріч був уже біля шхуни, корма раптом осіла, і це дало перевагу акулі. Плавець зник, сяйнуло біле черево. Акула блискавкою кинулася вперед.
Вовк Ларсен теж був швидкий, майже як акула, та не зовсім. Він шарпонув за линву з усієї своєї нелюдської сили. Кок підлетів над водою, а за ним вистромилась і акула. Він підібгав ноги, нам здалось, ніби потвора ледве торкнулася до його ступні і, плюснувши, зникла у воді. Але ту ж мить Томас Магрідж закричав, а за секунду він, як щойно спіймана риба на вудці, перелетів через планшир, упав рачки і перевернувся кілька разів. На палубу струменем бризнула кров. Права нога була без ступні, немов хто відрубав її по саму кісточку. Я глянув на Мод Бустер, її обличчя було біле, як крейда, а очі аж круглі з жаху. Вона дивилася не на Томаса Магріджа, а на Вовка Ларсена, і той помітив це, бо сказав, засміявшись: "Чоловіки розважаються, міс Бустер. Трохи брутально, я б сказав, бо ви до інших розваг звикли, але це також розвага. Акули ви не рахуйте, це". В ту мить Магрідж підняв голову і, збагнувши свою втрату, котнувся по палубі й учепився зубами Ларсенові в ногу. Той спокійно нахилився до кока і двома пальцями стиснув його за жовна. Мимохідь кокові щелепи розтулилися, і Вовк Ларсен визволив себе. "Як я вже казав, – провадив він, ніби не сталося нічого незвичного, – акули не треба рахувати. Це, ну, так би мовити, його доля. Мод Бустер ніби не почула тих слів, а тільки з невимовною огидою в очах відвернулася від Вовка Ларсена. Вона хотіла, видно, піти, але похитнулась і простягла до мене руку. Я встиг підхопити її, щоб вона не впала, і допоміг їй сісти на рубку. Я думав, що вона зомліє, та вона опанувала себе. "Принесіть турнікета, містере Ван Вейдене", – гукнув мені Вовк Ларсен. Я вагався, її вуста ворухнулися, і хоч вони не вимовили ані слова, але очима вона наказувала мені йти рятувати бідолаху. "Будь ласка", – ледве чутно шепнула вона, і я мусив скоритися. Я вже так набив собі руку в хірургії, що Вовк Ларсен порадив мене кількома словами і пішов, давши на підмогу двох матросів. Сам він вирішив помститись на акулі. Важкий гак із начепленим на ньому шматком жирної солонини кинули за борт. Поки я позатаскував Магріджеві вени та артерії, матроси весело витягли потвору, що накоїла такого лиха. Я не бачив її сам, але мої помічники то один, то другий кидали мене на хвильку, щоб збігати на шкафут подивитися, що там робиться. Шістнадцятифунтову акулу підвісили на грот-ванті довгими підвагами і розвели чимширше пащу і вставили в неї кілок, загострений з обох кінців, щоб вона не могла звести щелеп. Акулу знову кинули в море, повну сили, але безпорадну, приречену на повільну голодну смерть, хоч вона заслуговувала тої смерті менше, ніж людина, що вигадала цю кару.